Хто з кременчуцьких спортсменів прийматиме участь либо в Олімпіаді, либо в Паралімпіаді, знаєте?
Е, ну, зараз щойно виступав Ткач з Кременчуцького національного університету в дисципліні скелелазіння. Він брав участь в категорії швидкість, мені щойно писали. Здається, він фінішував п'ятим. От, такі були попередні результати після першої спроби. Це, в принципі, доволі високий результат. Це що стосується Олімпіади. Що стосується Паралімпіади, то, скажімо так, ну, в чистому вигляді представником Кременчука буде Яровий, штовхання ядра, це срібний призер Токіо. Будемо за нього вболівати, щоб також був з медаллю і в Парижі. Ну і ви знаєте, що уродженець Кременчука, але людина, яка представляє місто Донецьк, тренер якого кременчужанин Геннадій Іванян, це Єгор Дементьєв, от, також буде брати участь у Паралімпіаді. Ну і знаєте, що, знову ж таки, народний депутат України, в принципі, киянин, вихованець київської школи, але по документам на Олімпіаді Кременчук ще представляє Жан Беленюк. І його, і його тренер Олег Сазонов також представляє Кременчук. Ну, така трішки, можливо, змішана, запутана ситуація, ну, я б її приблизно так описав.